Доброго дня, дітки! Сьогодні в нас гурточок "Народна лялька", і ми з вами будемо робити лялечку немовля. Це така лялечка, яку мати робила дитині ще до народження, коли чекала на дитинку. І ця лялечка була першою іграшкою немовляті. Тож почнемо робити. Для цього нам потрібно білий клаптик тканини розміром 30 на 30, потім косиночка, приблизно такий трикутничок, теж 32 см по діагоналі. Я беру горішок і кукурузиння, качанчик кукурузки, він полузаний, без насіння, і квадратик для ковдри 22 на 22 см. Шматочок мережева для того, щоб прикрасити ковдру. Потім нитки для оберегового хреста. Якого кольору ви забажаєте, я взяла синій і червоний, білі нитки для змотування і тасьма атласна для змотування вже готової лялечки. З чого ми почнемо? Почнемо білу тканинку, візьмемо, складемо її отак раз трикутничком, ще раз, і відмітимо, де в нас буде центр. Отак трішки придушимо. <coughs> Перепрошую, і покладемо горішок. Покладемо горішок і отак всі наші складочки відправимо на потиличку і обмотаємо. Білі нитки візьмемо. Далі я не зав'язую, у нас ще буде сакральний хрест. Беремо качан від кукурузи і вставляємо сюди. Ось так. Обтягуємо щільно. Ці краї теж отак Щільненько обмотуємо і закріпляємо ниточкою все. І закріпляємо ниточкою. Ось у нас обличчя, ми тримаємо обличчям до себе. Немовлятко робили маленьке, щоб дитинка могла взяти собі в ручки. Коли мама робила таку лялечку своєму немовляті, вона завжди на кожен вузлик робила бажання, промовляла про себе бажання, перепрошую, <clears throat> запалювала свічку і промовляла бажання. А зараз повертаємо обличчям і зробимо сакральний хрестик. Я візьму дві ниточки. Мотуємо навколо шийки. Притримувати треба. Лялечку немовля робили різними способами. Можна було робити всередину, класти скруточку. Так, і робимо горизонтальні лінії. Далі міняємо ниточку.
Так як це в нас лялечка оберіг, то і зав'язуємо ззаду ниточки, то ми робимо обереговий такий хрестик невеличкий. Так, далі зав'яжемо хусточку немовлятку. Я приготувала таку світленьку хусточку з тоненької тканинки, добре зав'язувати і загортаємо на спинку. На спинки робимо один вузлик, щоб трималася хусточка. Так, а зараз беремо ковдру, кладемо мереживо, так, щоб було дуже гарно. Ось. І пеленаємо. Все це закріпимо атласною тасьмою.
Декілька виточків зробимо. <clears throat> Так, залишаємо, щоб наперед був бантик. І зав'язуємо на бантик. Ось наша лялечка немовля вже готова. Можна забавляти діток нею. І хай служить як оберіг. А на сьогодні все. До побачення, до нових зустрічей.